Я вже кілька місяців користуюся рідким склом. Ось трьох продукти, які мені подобаються, і один, який не готується в готовому вигляді. Ера рідкого скла, новий дизайн Apple та його вплив на екосистему. Apple завжди була піонером у дизайні інтерфейсу користувача, і їх останній крок, концепція рідкого скла, не є винятком. Після анонсу на W W D C дві тисячі двадцять п'ять і подальшого тестування в бета-версіях iOS двадцять шість, Liquid Glass обіцяє переосмислити взаємодію з пристроями Apple. І, як досвідчений користувач, який пройшов кілька ітерацій еволюції операційних систем Apple, я хочу поділитися своїми думками про те, що це за концепція, що в ній добре, а над чим, на мою думку, ще потрібно попрацювати. Більше, ніж просто візуальний стиль, філософія дизайну. Liquid Glass – це не просто набір візуальних ефектів або стилізованих елементів. Це фундаментальний зсув у філософії дизайну Apple. Замість жорстких, чітко окреслених меж, ми бачимо перехід до більш текучих, напівпрозорих елементів, які імітують природну поведінку скла. Це створює відчуття глибини та шарів, що робить інтерфейс більш живим та органічним. Вперше за довгий час я відчуваю, що Apple намагається створити відчуття реальності в цифровому просторі, що особливо помітно в контексті зростаючого попиту на захоплюючий досвід. Що мені дуже сподобалось – покращення в ключових сферах. Почнемо з того, що Liquid Glass дійсно покращує взаємодію з Safari. Ідея згортання елементів керування U R L адресою під час прокрутки сторінки – це геніальний хід. Я постійно скаржився на те, що традиційні рядки U R L адрес займають занадто багато місця на екрані, особливо під час перегляду вебсайтів із великою кількістю вмісту. У Liquid Glass це вирішується елегантно, елементи управління прибираються, коли вони не потрібні, і з'являються на вимогу. Це дозволяє максимально використовувати простір екрану і забезпечує більш комфортне читання і перегляд веб-сторінок. Я помітив, що почав проводити більше часу в Safari, просто тому, що перегляд став приємнішим. Додаток «Камера» також отримав значні покращення. Спрощення інтерфейсу з акцентом на основні режими зйомки, фото і відео – це відмінна ідея для звичайних користувачів. І, звичайно, збереження доступу до розширених режимів для просунутих фотографів – це знак поваги до їхніх потреб. Мені подобається, що Apple не жертвує функціональністю заради простоти, вони просто роблять її більш доступною. Екран блокування – це, мабуть, одна з найбільш вражаючих областей застосування Liquid Glass. Напівпрозорі сповіщення та віджети набувають абсолютно нового вигляду. Функція просторові сцени з ефектом паралакса – це просто магія.
Коли я нахиляю телефон, фотографії оживають, створюючи відчуття глибини та об'єму. І, звичайно, повноекранна музична функція – це зручний спосіб контролювати відтворення музики, не залишаючи екран блокування. Єдиний дизайн для всієї екосистеми Apple. Але, мабуть, найголовніше, що мені сподобалось у Liquid Glass, це те, що він створює відчуття єдності у всій екосистемі продуктів Apple. Дизайн iOS двадцять шість, macOS двадцять шість, watchOS двадцять шість та iPadOS двадцять шість тепер набагато послідовніший, ніж раніше. Це створює відчуття, що всі мої пристрої Apple працюють як єдине ціле. Apple завжди прагнула створити бездоганний досвід, але Liquid Glass виводить це на новий рівень. Я можу розпочати роботу над проектом на своєму iPhone, продовжити на своєму iPad і закінчити на своєму Mac, не помічаючи різниці в дизайні. Що ще потрібно доопрацювати: повідомлення та деякі інші аспекти. Не все так ідеально. Додаток повідомлення – це, мабуть, область, де Liquid Glass поки не досяг свого повного потенціалу. Плаваючі кнопки повернення з рідкого скла та кнопки FaceTime, на мій погляд, виглядають трохи смішно. Особливо дратує, що вони так далеко простягаються від екрану, в порівнянні з кнопками «Назад» і FaceTime. І затінення, яке Apple додала, щоб виділити ці елементи керування, це просто неохайний хід. Замість того, щоб покращувати читабельність, це створює відчуття, що дизайн був доданий поспіхом. Я також помітив, що деякі інші елементи інтерфейсу, такі як випадаючі меню та контекстні панелі, ще не повністю інтегровані з Liquid Glass. Вони все ще виглядають трохи старомодно і не відповідають загальному стилю дизайну. Я сподіваюся, що Apple продовжить працювати над цими сферами та зробить їх більш плавними та природними. Майбутнє Liquid Glass, потенціал та виклики. Liquid Glass – це більше, ніж просто тенденція дизайну. Це зміна підходу Apple до створення інтерфейсу користувача. Я вірю, що Liquid Glass стане основою для всіх майбутніх операційних систем та додатків Apple. Але, щоб повністю реалізувати потенціал Liquid Glass, Apple повинна вирішити деякі проблеми та вдосконалити деякі аспекти дизайну. Гнучкість і адаптивність. Liquid Glass має бути гнучким та адаптивним, щоб добре виглядати на різних типах пристроїв та екранів. Необхідно переконатися, що елементи інтерфейсу масштабуються правильно і не втрачають свою чіткість і читаність. Продуктивність, ефекти напівпрозорості та паралакса можуть бути ресурсоємними, особливо на старих пристроях. Apple повинна оптимізувати Liquid Glass, щоб забезпечити безперебійну та чуйну роботу на всіх пристроях.
Доступність: важливо переконатися, що Liquid Glass доступний для всіх користувачів, включаючи людей з обмеженими можливостями. Необхідно надати альтернативні способи взаємодії з інтерфейсом, щоб користувачі могли легко орієнтуватися та виконувати свої завдання. Висновок: новий етап еволюції дизайну Apple. Liquid Glass – це захоплююча концепція дизайну, яка обіцяє переосмислити взаємодію з пристроями Apple. Він уже вдосконалив Safari, додаток, камера та екран блокування, а також створив відчуття єдності у всій екосистемі продуктів Apple. Незважаючи на деякі недоліки, Liquid Glass – це багатообіцяючий крок в еволюції дизайну Apple, який, я впевнений, матиме величезний вплив на майбутнє інтерфейсу користувача. Я з нетерпінням чекаю, як Apple продовжить розвивати Liquid Glass і які нові можливості він відкриє. Майбутнє дизайну, здається, стає все більш текучим і органічним. Головний висновок: Liquid Glass – це не просто гарний дизайн, це фундаментальний зсув у філософії взаємодії з технологіями.